У Володимирі довідка безплатно, а в Липинах за гроші. Саме такий обурливий допис опублікував користувач Олександр у Луцькій фейсбук-спільноті. Каже, військовослужбовець їхав на фронт і мав отримати сертифікат від психіатра, який нібито мав би бути для нього безплатний. Однак воїну довелося віддати 700 гривень за нього. Чоловік обурюється, що окрім дорогої амуніції, бійцям доводиться платити ще й за папірець.
Скажіть, будь ласка, так має бути? У Володимирі військовим взяти сертифікат в психіатричній лікарні безкоштовно, а в нашій Липинах з військового, який в той самий день їхав на схід, бачивши, що військовий, жодних знижок, просто здерли 700 гривень. Амуніцію за 100 тисяч купи, на війну їдь, та ще й заплати лікарні 700 гривень за кусок паперу.
В приватному листуванні автор допису розповів нам, що ця історія сталася з його побратимом. У коментарях небайдужі волиняни також обурилися цим фактом. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» вирішили зв'язатися з керівництвом обласної психіатричної лікарні та дізнатися, що ж насправді сталося та як їхня лікарня надає послуги військовослужбовцям.
Ніде не оговорено, що для військовослужбовців безкоштовні. Їх немає. Це є платна послуга. На жаль, Національна служба здоров'я медичні огляди не оплачує взагалі. Платна послуга була затверджена обласною радою, тариф, і згідно тарифу працюють. Чому така сума? Дороговартісні обстеження йдуть в цій сумі. Довідка на основі огляду видається. Огляд включає в себе лабораторні обстеження крові, сечі, на вміст наркотиків. Вони досить дороговартісні обстеження це. Для чого воно проводиться? Обстеження проводиться для того, щоб певні категорії осіб не допустити до роботи чи служби, які мають певні ризики.
Директор медустанови каже, що всі обстеження для отримання сертифіката про проходження огляду у психіатричній лікарні коштують 630 гривень. Разом з тим, наголошує Сергій Дудка, до керівництва лікарні ніхто не звертався зі скаргою з цього приводу. Каже, безплатно такий сертифікат військові можуть отримати для іншої справи.
Під час війни було оговорено для видачі сертифікатів на отримання дозволу користування зброєю. По користуванню зброєю видавали безкоштовно. Але якщо саме цей вид діяльності, доступ до державної таємниці, на жаль, нас пільг ніяких не передбачено.
Сергій Дудка також зазначив, що самостійно медзаклад не може вирішувати, безплатно обслуговувати військового чи ні, адже за таке загрожує кримінал.